На сесії Черкаської міської ради в Черкасах виступили батьки учнів першої міської гімназії. За словами Ірини Бондаренко, часті перевірки навчального закладу заважають навчальному процесу.
Таким чином, як робиться останні 2 тижні, руйнується все нормальне існування шкільного процесу, тому що всі у стресі. Просимо дати можливість нам спокійно виконувати наші обов'язки, проводити освітній процес і працювати задля виховання майбутнього України.
Ситуацію прокоментувала заступниця міського голови Анастасія Чубіна. За її словами, було отримано два протокольних доручення сесії Черкаської міської ради, на виконання яких було створено комісію, яка здійснила перевірку закладу освіти.
Що в висновку департаменту освіти не написано жодного слова про побори, про перевірку вашого колективу чи дітей. Більше того, комісія, створена департаментом освіти, працювала виключно з адміністрацією закладу. І так, порушення, які були встановлені, вони передбачають собою притягнення директора до дисциплінарної відповідальності.
Нагадаємо, директора гімназії Сергія Саєнка підозрюють в розтраті бюджетних коштів. Ситуацію прокоментував міський голова Анатолій Бондаренко.
Розумієш, ну так вийшло, я там помилився там з сином, ну і різні питання. Я кажу, Сергій Іванович, треба по закону, щоб було. Він мені каже, треба, щоб було по закону. Шановні друзі, ну я ж кримінальну справу не порушував проти Сергія Івановича і закрити її не можу. То це всі питання в прокуратури. І хто там де працював, кому нараховувались години, як вони нараховувались, я думаю, Сергій Іванович буде відповідати по закону.
На сесії також виступив колишній військовий Олександр Щербак. Каже, при влаштуванні дитини в першу міську гімназію він зіштовхнувся з поборами. Своїм досвідом поділився в соціальних мережах і зіштовхнувся з хейтом.
Можливо, він не зачитає, я зачитаю. Як вам не соромно писати? Взяли якогось проплаченого шльоцика, який взагалі опирається на чутки, позорище, в яких військах ти служив, іспанський стид. Через таких Олександрів Щербаків соромиться нація, місто, школа, ЗСУ, ганьба. Аферист натуральний, ще статусом військового прикривається.
Олександр Щербак служив 48 місяців. З них 12 строкової служби, 26 під час повномасштабної війни і 8 місяців на лікуваннях.
Цьому народу і цій країні я віддав все, майже все. Життя тільки залишилось і гідність, яку ви в мене намагаєтесь забрати. Коли мої родичі запитали в представника адміністрації, не в директора, представника адміністрації, чи можемо ми там пізніше ці гроші здати, чи може якісь там пільгові умови є? Ні, треба здати до наступного тижня.
Я тоді лежав у лікарні переломаний, і в мене не було навіть грошей на новий протез.
В ході обговорень міський голова запропонував відсторонити Сергія Саєнка від посади до вирішення всіх питань.
Мені вже надоїло ці всі викрики. Дома можна кричати, а будемо говорити сухими фактами.
Якщо керівник закладу вважає, що дані порушення є незначними або департамент освіти порушив будь-які вимоги, то вважаю, що як досвідчений і політик, і директор, він прекрасно знає, що такі питання потрібно оскаржувати в судовому порядку.
Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Забезпечення законності та